Тут у Біляївці знайшли прихисток багато людей з Миколаївщини. Оксана разом із сім'єю приїхали сюди зі Снігурівки Миколаївської області. Вона розповідає, коли місто окупували росіяни, їм дали буквально десять хвилин на те, щоб зібрати речі та поїхати. Тож родина переїхала з однією сумкою. У Біляївці дали все необхідне, починаючи від посуду та закінчуючи речами. Допомогли із працевлаштуванням. Тепер Оксана працює у міській раді бухгалтером.
Очень хорошо помогают, да, я очень благодарна. Если бы изначально, то есть, не помогали, то очень тяжело. Тяжело, как приехал с одной сумкой, то есть без вещей, без ничего, без продуктов, без денег. А отозвались хорошо, помогли очень хорошо.
Інна переїхала до Біляївки разом з онукою з самого Миколаєва. Жінці і досі страшно згадувати те, що відбувалося у місті.
Тревоги, все, вот, нас постоянно в подвалах. Работала тогда в магазине. И после подвалов приходишь домой, и опять эти тревоги. Я говорю, нет. У меня, говорю, горизонтальное положение, сил нет уже. Вот. И вот все вот решили с семейным советом, что я с внучкой уезжаю.
Євген, який теж приїхав з Миколаєва, чекає якнайскорішого повернення додому.
Надо и работать, и как-то уже в городе более поспокойнее стало. Надеемся на победу в двадцать третьем году, сказал президент, значит, должна быть.
У Біляївці для переселенців працює центр допомоги «Родинне коло». Тут люди можуть отримати все необхідне – і продукти, і засоби гігієни, і потрібні речі.
Я хотіла би подякувати Координаційному гуманітарному штабу Одеської області та гуманітарному штабу Одеської районної військової адміністрації за допомогу внутрішньо переміщеним особам та жителям нашої громади, які зараз дуже потребують такої допомоги.
Хочемо висловити велику вдячність Максиму Марченку, начальнику Одеської воєнної адміністрації, за колосальну підтримку, за те, що змогли нам надати багато продуктових наборів, і ми надаємо ці. У нас не тільки, та, наприклад, Біляївки, у нас ще є старостинські округа, де ми, вони приїжджають, і ми на місця все це розвозимо, щоб люди не приїжджали, а там все отримували.
Крім того, у Біляївці активно розвивають інші проекти надання допомоги людям. Нещодавно отримали грант та придбали на ці кошти засоби реабілітації для людей з інвалідністю та засоби гігієни. А згодом готують відкриття ще одного центру надання соціальних послуг і переселенцям, і місцевим мешканцям.
Це проект надання соціальних послуг громаді. Це у нас буде конференц-зала. Тут ще ви бачите меблі, які будуть потім розташовані по кабінетам. Це кабінет адміністратора, тобто директора. Тут далі кабінет фахівців, які тут будуть сидіти. Це буде кабінет Комп'ютерний, тут можуть приходити і діти займатися, також люди похилого віку. Тут буде клуб самодопомоги, тут в нас в проєкті буде стояти пральна машина, сушилка, а також рукомийник, тобто люди тут можуть навіть, ну, якщо не буде змоги в них вдома, тобто вони можуть тут попрати речі.